А, Саш, слухай, от скажи, у мене друг є, так, в нього приватний будинок, так, і він собі от зараз думає ставить сонячні панелі, так. А, підкажи, будь ласка, от що йому краще взагалі тут е, обирати, які варіанти взагалі, який бюджет розраховувати, да, тобто на що орієнтуватися?
Е, Бюджет може бути будь-який, да? Починаючи від е, самих простих станцій, там п'ять кіловатних, закінчуючи станціями там тридцять кіловат. Для приватних домогосподарств взагалі ми не обмежені, да, в цьому випадку. Він може робити як закриту систему, в якій він чисто електроенергію, яку виробляє, сам використовує і тільки для нього, надлишки акумулювати в акумуляторній батареї, або мережу, якщо в нього є прямий договір з енергопередавальною організацією, він може надлишки тої електроенергії, яку виробляє, здавати по зеленому тарифу в мережу. Що дуже чудово, в принципі. Якщо в нього є приватний будинок, якщо в нього є дах, якщо він навіть розвернутий на південну сторону, то взагалі це найкращий варіант для встановлення сонячної станції.
Угу.